В центрі столиці на одній із будівель Верховної Ради з'явився мурал із зображенням українського військового, відео зі стратою якого облетіло весь світ. Олександр Мацієвський в останні хвилини життя вигукнув
Слава Україні!
Цими словами відомий вуличний художник з Парижу Крістіан Гемі назвав свою чергову роботу, присвячену незламній Україні.
I wanted to go further and do a mural as a support for all the heroes of Ukraine.
Відео з Олександром облетіло весь світ. На ньому демонструвалися усі ті звірства, які роблять росіяни, і я хотів передати достоїнство і героїзм.
In between, the video of Alexander has been going in all the world, and I hope that I get proud of all the heroes of Ukraine fighting for their freedom.
І оскільки він зі словами «Слава Україні», дивлячись в обличчя і очі своєму вбивцеві, сказав ці слова, то ми вирішили використати його образ як символ всіх українських героїв.
All the mothers of Ukraine who lost a son are like our mothers. All the sons lost in the fight are like our sons.
Я хотів передати гордість за Олександра і щоб усі матері українські відчували також гордість за всіх своїх героїв.
And we want to thank, as a French, as a European, all the
Гордість за свого сина відчуває мама Параска. Ледь стримуючи сльози, вона згадує Олександра, який без остраху дивиться смерті у вічі. На його обличчі затамувався біль, печаль та любов до рідної землі. Таким мама назавжди запам'ятає свого Сашка. Він передбачив власну долю наперед, знав, що загине, головне не потрапити в полон. Такими були останні слова військового, який назавжди залишиться небесним захисником України.
Do the way he gave his life, but
Він віддав своє життя ради перемоги, ради миру
because for the victory, for the people, uh, and for to become an example.
і прикладу, і прикладу, щоб гордилася мама. Це важливо для молодого покоління, яке буде виховуватися на прикладі мого сина, на прикладі наших воїнів, героїв, які погибли за нашу Україну.
This is very important for a young generation who will be uh, frozen uh, with this example. Uh,
В цьому портреті я бачу всіх воїнів, всіх героїв, які загинули за мир.
I see all the soldiers, all the heroes who were dead uh, for peace.
Я бачу воїнів, які і зараз, в даний час захищають нашу Україну, які в окопах, які в гарячих точках, які
I see the soldiers who are right now at this moment are defending our country uh, in the trenches, in, in the hot spots,
на відстані метр, чуть не в рукопашну б'ються з цими рашистами, варварами, які прийшли на нашу землю.
at the distance uh, of it, uh, they are fighting practically with their arms.
Портрет українського героя увесь зріст на жовто-блакитному полотні автор написав всього за три дні. Роботи французького арт-художника, більше відомого під псевдонімом Сі двісті п'ятнадцять, надихають на переосмислення всього, що відбувається сьогодні в Україні. Стійкість, сила та мужність українців уособлено в багатьох портретах митця, від пересічних співвітчизників до Лесі Українки та Тараса Шевченка. В українській вишиванці Крістіан зобразив і свого сина Габіна на одній із будівель, яку зруйнувала російська ракета. «Все, що я можу зробити для України як митець, я зроблю», каже Гемі. Більшість його робіт нещодавно були представлені у Парижі на виставці, яку відвідав голова Верховної Ради України, перебуваючи з офіційним візитом у Франції.